Працівники комунальних підприємств вкотре долучаються до робіт із будівництва захисних об'єктів та споруд на сході нашої країни. Водій тролейбуса комунального підприємства «Електроавтотранс» Ігор Нісальовський вирушає на схід уже вшосте.
Дерев'яну конструкцію робили, бетонні конструкції, окопи робили. Важка? Вона завжди важка праця. Працювали без обід, без вихідних, на спеці, під обстрілами. Хтось мусить за нас. Хтось мусить це робити. Як не ми, то хто? Це командна робота. Триматися купи. Саме основне. Ну і вернутися назад. Неушкодженими. Та й все. Всі бажання. Саме головне, щоб назад вернутися. І зробити свою роботу, яка на нас поставлена.
Працівник комфортного дому Роман Орловський також відправляється на схід не вперше. Запевняє, попри ризики та постійні обстріли, там панує атмосфера злагодженості та підтримки.
Це вже моя п'ята поїздка. Настрій хороший, бо прийшов більша половина колективу – це старі друзі, з якими вже пройшли багато. Тому ну, є кому довірити при будь-яких обставинах. Я знаю, що ці хлопці поведуть себе достойно. Тому дуже приємно завжди їх зустрічати, бо, як правило, кожен працює по своїх підприємствах, дуже рідко бачимось, а тут у нас буде місяць можливості спілкуватись, бути поряд, згадувати старі жарти. І, ну, це приємна атмосфера.
Хтось вирушає у таку поїздку вперше. Микола Малецький із локомотиворемонтного заводу упевнений, якщо вмієш та знаєш, як потрібно допомагати.
Зараз, кажу, ми живемо такий час, що нам всім страшно, але, кажу, кожен обходиться як може, ну і все одно хлопцям треба допомагати. Кажу, кожен як може, так і допомагає. Кожен виконує свою роботу.
Директор департаменту інфраструктури Михайло Смушак зазначає, попри те, що у більшості комунальних підприємств є чимало вільних вакансій через брак кадрів, а попереду опалювальний сезон, франківські комунальники таки зібралися у поїздку на схід.
Дякую нашим працівникам, що знову зголосилися на цю поїздку, тому що бажаючих, на жаль, не так і багато. Ну і нам зараз дуже сильно потрібні працівники так само і в Івано-Франківську, тому що йде підготовка активна до опалювального сезону, особливо теплокомуненерго, особливо наше підприємство «Комфортний дім», яке займається внутрішньобудинковими мережами, так само і водоканал. Ну, але все-таки знайшлися люди і будемо знову, ми попередньо на місяць часу їдуть, власне, в Донецьку область.
За весь час поїздок до робіт із будівництва захисних та фортифікаційних споруд долучилося вже понад триста комунальників.
Бачите, ворог наступає, і на цьому напрямку треба поміч нашим захисникам. Тому місто допомагає, місто постійно долучається до робіт, які на, на тому напрямку. І зараз чергова делегація їде будувати фортифікаційні споруди. Франківців дуже хочуть, кажуть, що якісно роблять і неформально підходять хлопці. А хлопці розуміють, що В тих окопах, які вони побудують, завтра буде брат, сват, рідний, односельчанин, тому вони підходять до цього з душею.
До слова, понад три сотні працівників виконавчого комітету та комунальних підприємств громади вступили до лав Збройних сил України. На жаль, дев'ятеро загинули.